Привіт! Ми знаходимось в Smile Park в Києві. Зараз трошки діти граються, а потім будемо їхати додому. Тут дуже цікаво, дуже весело їм. Ось вони граються, тут стрибають.
Це секрет!
Привіт, скажи.
О, я можу показати, що секрет. А що там? Там противник така якийсь. Да? Да.
Ой-ой-ой. Що? Сальто?
Да.
Ти що, ти не зможеш? Краще не треба. Апа. Ульяна. Ой, Мілана, відійди на іншу. Тобі подобається, да? Вже додому будемо їхати.
У мене сьогодні ось такий макіяж. Ой,
Не макіяж, манікюр, а ну показуй.
манікюр. Але всі вже поотпадали.
Всі поотпадали манікюри.
Оцей, цей і цей.
Так що такі справи. Да. Так, що тут іще є? Тут є ось така кухня величезна, де можна поїсти. Діти тут граються. Ось там можна теж, теж полазити, погуляти, пограти ось в PlayStation. Є мотузковий парк. Що трапилось? Пішли додому. Так. Тут є ось такий батут ще величезний, ще можна полазити по гіркам. Ось. Є ось такі теж будиночки. А? У больницю?
Ну,
Тебе буде лікувати Ульяна, да?
Вирішили піти у лікарню, бо Міланку о, збила Ульяна. Випадково збила. І тепер треба їм полікуватися. Ну, давай, відкривай. Хто лікар? Ну, давай.
Добрий день, що у вас болить?
Будова внутрішніх органів людини.
Язик знову, знову вам лічити? У нас є ось така мазь.
Давай.
Зараз зроблю.
Читай, Жень, читай.
Начебто все добре, заживе через неділю.
Ну, куди ти? обл- Не надо в лицо, в рот, будь ласка.
Так, все, ви здорові, живі, язик заживе через е, дня три.
Куди йдемо ще? В лабіринті не були? Ну, пішли, тільки ж я туди не залізу.
Водичку попити обов'язково.
Міланка танцює. Куди ти пішла, доча? Давай з тобою пограємо в ось цю гру. А, мабуть, я не знаю. А, платна вісімдесят гривень. Да? вісімдесят гривень, да, доць?
Да.
А де ці штучки брати, оці шайби?
вісімдесят гривень?
Нема там?
Там внутрі.
Немає там шайби. Да, це треба, треба заплатити, а тоді грати.
Це там внутрі. Можна я пограю зі своїм Мілан, в тебе <laughs> зовсім не залишилось.
У тебе вже грошей нема.
За сто, за сто гривень, ну будь ласка. Хтось вже хотів е, піти.
Хтось уже хотів.
Ой, хтось вже хотів забирати.
Да, ми зараз уже підемо додому, давайте трошки ще пограємо.
Та ми пішли. Зачекай! Зачекай, Мілана!
Ой, поклади ж на місце, на що ти забираєш цю штучку?
Сувенір.
Сувенір, да. Не можна ж забирати сувеніри. Смішні, каже, сувенір. Так, є отакий батут. Вже трошки порозходилися діти, було багато людей.
Я буду в них грати.
А, погана якість, мабуть, да? Нашого ефіру. А чому? За... Так. Так. А ну, дивіться, зараз. Зараз кра- краща якість, бо я підключилась до ц- ц- цього дитячого центру Wi-Fi. Краща картинка стала чи ні?
Кошельок.
Ні, не треба, ми, не треба, будь ласка.
Будь ласка, біля цього.
Оу! Ого! Ну, вроді лучше, да? К- Краще трошки. Це просто щось у мене інтернет не брав, а тут у них свій, е, я тільки зараз підключилась. Це ми в Києві знаходимось. Ну що, не втомились ви ще?
Ні. Я повредила.
Що повредила? Язик повредила, так пригала, що впала отут на, на оцій штуки і прикусила язик з обох сторін, так плакала. Це ще гуляки. Оце ж так діти завжди гуляють, а тоді верещить, ридає. Ой. А колись у мене Мілана залізла на самий верх, а внизу е, на такій е, скалолазці такої, от, така стінка була. Ну, вона залізла і верещить: "Мама", кричить, дивись, руки відпускає, як шльопнеться. Об е, м, цей теж прикусила зу, чи ті, язик свій. Ой, все як завжди. Що попросити? Тут було, кстати, пусто, це тільки хлопці посідали, тому треба було раніше підходити. О, а тут грають.
<laughs> Я теж туди хочу, пише. Хтось нам пише. Так, тут можна кататися на роликах, отут. Ралідром тут є.
Ну, я б хотела на герой.
Так, тут, тут є така ось величезна горочка, можна так раз, туди-сюди. Хто хоче гострих відчуттів. І там он є всякі такі бугорки, прегради. А, ні, дочка, ми вже туди не підемо. Аерохокей. Ой, так прикольно, ви мені коментарі пишете, а вони так вспливають і ховаються. Ульяни і Мілани. Ау.
Я
Що, що?
Раскрути
Сідай, я тебе покручу, тобі погано не стане? Сідай. Погано, кажу, стане вам? Ні? Щас я їх розкручу. Щас. Ой!
Привіт, привіт, Smile Park! Сьогодні в нашому комплексі особливий день. Свої одинадцять років святкує Мирослава. Сонечко, я запрошую тебе та усіх усіх твоїх друзів до твоєї святкової кімнати.
Наші глядачі випали. Ой. Все? В голові закрутилося, да? Так що? Ау.
Там біля входу ігрові автомати, там погуляє.
А, а що, що?
Можна Мілана за свої гроші там, е, там де ігрові автомати?
Ні, не можна. Сама за свої гроші гуляй.
Мілана.
Ні. Її гроші не треба тратити. Да, у нас один глядач, бран, брат Ульяни і Мілани. Монрікс. А, Матвій, это ты, а мы тебя не узнали. <laughs> А ну пиши, це ти чи ні?
О, диви, світ потух, ё-моё.
Так це він, у нього всегда така.
Мондрікс?
О, всегда.
Вот, Мондрікс, ого. А, а я ж не поняла, що хто це. Це Матвій.
Це його аватарка везде. Да.
А, ну все, уже. Мы сюда заехали. Матвей, ты чуєш? Это ж ти нам казав тогда, що м, е, Smile Park є на Закревского. Но ми ж туди не поїхали, а поїхали на інший. А, я вже три рази написав. А я що? Ти ж знаєш, що я там бачу. Вот, і туди ми не доїхали, а приїхали сюди. Ну, тут такое себе, я тобі хочу сказати. В основному кухня посередині, і тут по бокам, ну, я думаю, що в тому на Закревского по фотографіям, то там більше е, этих штук. Що?
Э, из этой ступеньки падаю, зацепляюсь рукой.
І що? М, понятно. Так, бачите, у нас потухло світло тут. Тому я був на Закревського. Ну, це ж ти казав, що туди краще. А я не, не придумала, как туда доехать, бо сейчас же ж не ходять трамвайчики. На п'ятсот одинадцяте ми сьогодні їхали, то можна було туди. Ну, я про це не подумала. В общем, ми приїхали сюди, і тут что-то не очень, я хочу сказать. Так, Милашка, поїхали. Ой, Ульяночка. А, ти не про Smile Park. А я, бачиш, це ж я там шарю. О, він казав про якийсь інший, батутний, да? А, ну и хорошо, значит, Smile Park нам не подходит, потому что тут э, для вашого віку, конеч- конечно, скучновато, скажем так. То значить, в следующий раз їдемо з тобою, тільки треба туди їхати в будній день, щоб дешевле було. А? А, парк Закревского периода. А. Ну, що ви полягали? Е, Телевізори не работают, що ви ждете? Так, девочки, я пішла за речами. Сейчас до вас прийду. Іду речі забирати, тому що, ну, це таке, така гульня, звісно, без світла. Так. А ти е, в якому дивишся форматі? В такому горизонтальному чи вертикальному? Щас, е, бо я провожу таку удли- ну, горизонтальну трансляцію. А ти в яку дивишся? Ну, напиши мені.
Я на компе. А, я поняла. Ой, господи. Бо там сейчас есть обновление, що можна проводити в горизонтальному, а люди можуть дивитися і так, і так. То мені цікаво, як воно там показує. О, это генератор, наверное, включили. А, понятно. Чи це світло у них включили, непонятно. Що це було? Так, будемо ми їхати вже. В основному кухня працює. Ой. Так, ну що, буду забирати. Це я забирати не буду. А це, це була така подаруночок такий. Ну, це. Фух. Все, будемо виходити. Бо ще ж їхати отсюда. Там така холодина на вулиці. Зараз уже чекають мене мої діти. Так, ну що, щас Уль- А, вона вже пішла в роздівалку. Хорошо, йду. А рука трясе... трясеться, бо речі тяну. Тут такі прикольні шкафчики, які мають кодовий замочок. І що ви думаєте? Ульяна з Міланою забули, с- де їхні шкафчики, ломились в чужой шкафчик, чуть не виламали.
Можно еще пять минут?
Потім побігли до себе в шкафчики. Коротше, прибігли, понатискали так, що воно нічого не відкривалось, просто пікало. Ну, в общем, у нас все як завжди, поки там не допомогла сотрудниця. Так що, отакі у нас тут сьогодні були пригоди, погуляли, приїхали, чорті куди. Тепер же ж треба назад ще добратися. Оце наші шкафчики. Так, а світла немає, воно працює чи ні? Ану, відкриваємо. Ні, спочатку С, тридцять вісім, тридцять дев'ять, окей.
Это мой.
Ану. О, відкрилась. Бачите?
Тридцять вісім.
дев'ять.
Дев'ять. О.
Окей.
Поки шмоки.
То треба спочатку було натиснути С,
А це
тридцять вісім, тридцять дев'ять, ок.
тридцять три, Вісім. вісім, тридцять дев'ять. Ок.
О, все.
А моє?
Так, і мою. Так, все, любі друзі, кажи всім пока. До наступних зустрічей. Треба було нам трошки раніше включити. Спочатку буковку С натискають. Код.
Пока, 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 пока.
Ти ти натисла.
Окей, натисла.
Ти натисни.
Взламуємо.
Ти ти ти. Це відкрилось. А це ні.
То боса підеш.
Все. Тепер треба, щоб персонал м, прийшов. Це взагалі ужас з цими кодами. Зараз у нас підійде персонал і відкриє нам карточки.
Ой, все як завжди. Так, все, кажи всім пока.
Добре? Всім па-па. Ось такі трешники у нас.
<laughs> Ось такі трешняки. Трешнючі. Ой.